Добрий день, малята! Сьогодні вас вітають добре знайомі цифри. Скажіть мені, будь ласка, яка це цифра? Правильно, один або одиниця. Вона посміхається вам і говорить «Привіт!». А це яка цифра? Махає вам ручкою. Цифра два або двійка. Ви добре-добре їх вже знаєте. А ще сьогодні хоче з вами привітатися. Погляньте. Вас вітає така красива, гарна цифра. А на ній ще гарніші. Хто це на ній сидить? Правильно, каченятка. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три каченяти. Тому як ви думаєте, яка це цифра? Так, цифра три. Яка вона кольору? Зелена. Вона ось таку має голову, шиї майже немає, вигнула спинку. Ось така красива, красива цифра. Запам'ятали? Цифра три або трійка. З вами привітатися хоче ще одна цифра. Ой, така красива, красива, вся морська. Якого вона кольору? Блакитна, а на ній скільки зібралося морських коників. Різнокольорові такі. Давайте ми їх порахуємо. Розпочинаємо зліва зверху, тобто від зеленого коника. Один, далі два, три, чотири. Чотири коники. Вас вітає цифра чотири або четвірка. Ви запам'ятали? Ось такі сьогодні у нас дві цифри. Три і чотири.
Давайте ми зараз з вами порахуємо всі предмети, які зображені. Скажіть, будь ласка, чого ви тут бачите по чотири? Так, я вам допоможу відповісти правильно. Чотири м'ячики, чотири ведмедика і чотири цукерки. Ану, зверніть увагу, ще чого чотири. Уважно, уважно подивіться, чого ще тут чотири? Чотири яблука. А скільки інших предметів? Так. Один подарунок. Скільки грушок? Три груші і дві матрійки. Правильно, ми всі-всі предмети порахували. Ви сьогодні молодці. Вам завдання дома повторити всі цифри, порахувати свої іграшки і сказати, чого у вас по чотири і по три. Бажаю вам успіхів!